Вітаю в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Томаш Калко, психолог, мотиваційний тренер. Сьогодні мій гість, і ми говоритимемо про те, як правильно сваритися, пане, пане Томаше, Томаш... доброго дня. Добрий день. Ну власне сьогодні ми поговоримо саме про сварки. що є кращим для нас і для стосунків загалом, коли ми сваримося, чи коли мовчимо про щось для нас важливе або менш важливе, а питання це важливе запитання, бо тепер постає дилемма: краще для нас чи краще для стосунків? Іноді для нас краще, коли ми сваримося. Для стосунків краще, коли ми слухаємо одне одного і мудро сперечаємося, адже саме цим відрізняється мудра суперечка від сварки. Сварка – це той момент, коли прориваються емоції, коли ми інколи кричимо, коли кажемо щось, про що потім трохи шкодуємо. Кожен з нас це знає. Ти така ж, як твоя матуся, і ми починаємо витягати якісь старі непотрібні речі. Тож для нас іноді краще, коли ми випускаємо пару, але для стосунків, на жаль, найчастіше. Гірше. А як у такій ситуації діяти, коли нам хочеться щось сказати, але водночас хочеться, щоб у стосунках усе було справді добре і щоб зберегти добрі відносини? звісно, інколи хтось переходить наші межі. І часто цим кимось є саме та людина, яку ми дуже любимо. Той, кого ми любимо, інколи хоче чогось іншого, ніж ми. Інколи цієї людини буває забагато в певній ситуації. Або ця людина не дозволяє нам експресію, не дає нам простору, або нам так здається, що не дає простору, щоб ми могли щось сказати. Інколи вона не виправдовує наших очікувань, а інколи і самі ці очікування є безглуздими. Тож у кожній з цих ситуацій добре сказати, що ми відчуваємо. Інколи це неможливо зробити в конкретний момент. бо інколи ми самі роздратовані, інколи хтось інший роздратований, та найближча людина злиться, сердиться, втомлена. в тому часом втомлена, тому інколи варто сказати собі: поговоримо про це завтра. Ми ще повернемося до цього, але точно не варто залишати такі речі без уваги, бо залишення складних ситуацій без уваги означає, що ми віддаляємося одне від одного між двома людьми, які перебувають у романтичних стосунках. Існує ще третя сутність самі стосунки. І кожна така необговорена ситуація, кожні емоції про які не подбали. Призводять до того, що з цієї сутності, якою є стосунки, ніби відпадають якісь частинки. Вони відпадають, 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 і певної миті ми дивимося на іншу людину і кажемо: я вже не знаю, чому я з тобою, я вже тебе не люблю. А це не люблю, може означати, що протягом багатьох місяців, а інколи років, ми не подбали про те, що між нами відбувалося. саме так, замість поговорити інколи посперечатися, Інколи покричати інколи навіть покричати. А ми або все замовчували, або кричали надто сильно, бо обидві стратегії погані. Тобто, стратегія світ має бути таким, як я хочу, бо я так хочу. Бо це для мене важливо. Погана, і стратегія роби, як хочеш. Хай вже буде по-твоєму, аби тільки був спокій. Теж погана, тому розмова є єдиною справді важливою стратегією. тільки де та золота середина золота середина полягає в тому, щоб почути іншу людину. Золота середина у пам'ятанні про те, що те, що ми любимо одне одного, не означає, що... що погоджуємося на все. Що ми в усьому погоджуємося? Це щось більше. По перше, те, що ми любимо, не означає, що я знатиму, чого ти хочеш. Те, що ми любимо, не означає, що я прочитаю у твоєму серці, в твоїй голові, в твоїх емоціях. Все, те, чого ти від мене очікуєш, а вже найважче, мабуть, зрозуміти, що те, що ми любимо, і справді є близькими одне одному. Зовсім знати, не означає, що я, що зробить, що я зроблю те, чого ти хочеш, і взагалі не дуже зрозуміло, чому я мав би це робити. Бо інколи йдеться про дрібниці, на як... кшталт як... я тебе кохаю, б і хотіла б, щоб ти ходив якихось, як... ну не знаю, смішних або... капцях щоб робив усе, чого я хочу. Ну саме так. Інколи бувають речі, які не є надто важливими. Наприклад, якщо тобі не подобається якийсь запах парфумів, то я їх не використовуватиму або користуватимусь такими, які тобі подобаються. Те трапляється але інколи є речі, які для мене важливі, тобто бувають речі, які не є надто істотними, не знаю, якийсь колір одягу, запах, щось таке. Піти до якоїсь кав'ярні, яку він або вона обожнює. а для мене це не має особливого значення. Але інколи буває так, що ми хочемо чогось. Що для другої, другої людини так, теж важливо, але буває так, так, що це важливо, але в протилежному страни, сенсі. Тобто інша людина хоче зовсім іншого і тоді справді робиться складна ситуація. Я хочу жити в великому місті, а чоловік хоче жити в селі. Саме так Це, прикладу, це, так. Так. це такий приклад, бо у мене саме навпаки, а, тобто це він хоче, і так no, але, Раз, але саме про це йдеться. І тепер було б чудово, щоб перемогло кохання, тобто щоб перемогло те щось між двома людьми, щоб перемогло партнерство, але це саме по собі не станеться. Оце таке наївне мислення наших бабусь, мам, теж свекрух, які приходять до нас і кажуть: любі діточки в житті, треба йти на компроміс, треба домовлятися. Я дуже не люблю слово компроміс. Мені здається, чогось такого як компроміс не існує. О, мами нам кажуть, не можна сваритися, а це повна нісенітниця. Насправді добре було. Щоб Помогу, ці сварки помагу, Томаш Калько дозволяє сваритися. Збрання... Мама забороняє, а, а Томаш дозволяє Так, Я навіть сказав би інакше. Якщо ви дійсно хочете так, бути в довготривалих стосунках, обов'язково сперечайтеся. Обов'язково дозволяйте собі мати іншу стані, думку. Обов'язково варто говорити про те, що ми різні. Така забава лінгвістична, таке дуже важливе лінгвістичне зауваження. Краще мудро сперечатися ще щоб Мом спілеч, дурно не сваритися. Mm -hmm. Різниця між суперечкою та сваркою досить значна. У Супереці ми розмовляємо про щось, а у сварці ми вже кричимо. І проблемою стає все. Ти весь, ти вся увесь світ, і все увесь світ є проблемою. Всі наші стосунки безглузді так, так ми діємо під стресом. Так, в так в ми в говоримо в стресі, в потім в ми, ми про це шкодуємо. А в який момент під час суперечки, бо все зазвичай починається приблизно як суперечка, не довести до сварки. У який саме момент і що треба зробити із собою, щоб емоції не вийшли на перший план? Перше, це взагалі домовитися із самим собою, що він чи вона не зобов'язані вгадувати, що ти хочеш. Він чи вона зовсім не зобов'язані з нами погоджуватися? Що він? Що вона має право, право хотіти чогось іншого, і це, і це абсолютний досвід з тренінгів, коли з люди з концентруються з на різницях, ця різниця поглиблюється на різницях. А коли вони спершу намагаються зрозуміти іншого, сама спроба зрозуміти нівелює різницю. Люди виходять з цих розмов з відчуттям. ой, ми боялися, нам здавалося, що станеться щось погане. Вони починають бачити, скільки їх об'єднує, і раптом виявляється, що дуже легко знайти ці точки порозуміння. Тож, перше, це відмовитися від потреби кричати, переконувати А це головна помилка. Постава супереці. Ми робимо так я тобі пояснюю. Я тобі поясню, як це виглядає. Чому ти не правий? Чому ти ніколи з цим не впораєшся. Так, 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 тачок, і ще витягання старих брудних речей як аргумент у цій ситуації. Це вже взагалі прояв неповаги. Ця неповага, звісно, походить зі страху, що ми не забезпечимо свої потреби. І через те, що у нас є такий страх, що якісь наші потреби не буде враховано, що ми втратимо власну ідентичність, що пожертвуємо собою настільки, що від нас не залишиться навіть маленького шматочка. Ми починаємо боротися за своє, і саме в цей момент те, щось, що є в стосунках, зникає. Тільки час так тільки інколи буває так, що одна сторона більше жертвує собою, а інша частіше має рацію. Так в тих Тому в тих мудрих суперечках одним з важливих принципів є те, що переконувати, кричати та робити спроби силою нав'язати своє є насиллям Але Також насиллям є і відступання, бо відступання це така мовчазна форма насильства, і це не означає мовчання в сенсі, що хтось карає мовчання, бо це теж помилка Деяким людям, перш ніж упорядкувати свої емоції, треба відступити, помовчати, помовчати три дні. Щоб розібратися в собі. Але це важливо, щоб в момент, коли ці емоції вже зникли, вляглися, настав певний ключовий момент: сталася неприємність, стався конфлікт або навіть невелика сварка, але з'являється відчуття, що тебе використали. З'являються емоції, і вони зникають. Важливо, щоб після того, як вони зникли, все ж поговорити, повернутися до цієї ситуації, сказати одне одному, коли щось подібне трапиться знову, ми зробимо це інакше. Це класика, коли ми відрізняємо Темпераментом люди з дуже сильним темпераментом покричать, покричать, а потім кажуть, ну власне нічого не сталося. У нас інколи так буває, трохи там покричимо, і я вже нічого не пам'ятаю. В емоціях ми отримуємо неймовірну силу. Робимо речі, яких не зовсім контролюємо. а потім навіть не пам'ятаємо, що сталося. Або ми не хочемо пам'ятати, або робимо вигляд, що нічого не сталося. або нам соромно за це, так але там щось сталося, і це все ж потребує уваги. Владнати означає поговорити, перепросити. Інколи перепросити, інколи пояснити, інколи дійсно є щось, що запускає цей стрес. Не хочу використовувати психологічну термінологію, але так буває, що це не обов'язково серйозні речі. Бо це можуть бути якісь спогади, деякі речі з нашого дитинства із взаємодії з батьками, сестрою, братом. Є речі, які нас провокують не завжди доречно. І О, про це, то, це також варто розумію. поговорити, бо це і в кожному. коли партнер, партнер, партнерка розуміє, що ця проблема надзвичайно важлива для мене, бо вона неналежним чином провокує щось в мені. Тоді це не соромно. Тоді інша людина вже знає. Ага, добре в нього, в неї. Так і тут є пункт, про який є, я, я я треба якось за опікувати. А як бути з цими компромісами? Бо ми трохи торкнулися цього раніше, і для мене це важлива тема. Як я вже сказала, я не люблю цього слова, бо мені здається, що не може бути так. Наприклад, я хочу піти до ресторану, а чоловік хоче полежати на дивані. і ту і як тут може бути 50 на 50? або залишаємося, або йдемо, або кожен лишається при своєму і і як бути в такій ситуації? Як домовлятися так, щоб кожен залишився зі своїми ста відсотками? Трохи трохи знання з бізнесу. Бізнес добре знає цю модель і розробив її, але насправді не тільки бізнес, бо ця модель зараз дуже часто обговорюється. Це модель, він він Часто люди не розуміють, що її легко реалізувати для того, щоб це зробити, є один важливий умовний момент. Шукаємо третій варіант. Саме так де є компроміс, між він хоче полежати і вона хоче піти але коли починають розмовляти, чому ти хочеш полежати, чого ти потребуєш, чому це для тебе важливо? Тому, потім чоловік уже мені скаже, я вже й лежати ні, ні. не хочу. Але бо може але це важливо, бо може виявитися, що за цим лежанням стоїть потреба у відпочинку в іншому способі відновлення. Може, виявитися, що справді достатньо кількох годин тиші, Справжньої до тиші, щоб інша людина була готова пізніше піти кудись у світ до людей. Може виявитися, що тим, що стане моделлю він, він він, є те, що ти трохи полежиш, а потім влаштуємо собі дуже смачну вечерю вдома. або сьогодні ми лежимо, а завтра їдемо. Тому що для когось цих подразників забагато, а комусь ці подраз. Томусь потрібно бути серед людей. Іноді навіть у крайніх випадках компроміс полягає в такому Добре, ти а я зустрінуся з другом подругою, бо мені потрібно бути серед людей. І я піду з цим другом подругою, бо це те, що мені потрібно сьогодні, і це теж нормально. Це, це не також не компроміс. компроміс. Це, це Йдеться ідеться про те, щоб піклуватися про власні в потреби в такий, спосва, в такий спосіб, щоб не бути агресивним не до іншої людини, яка також має свої потреби. Тож, проста про про розмова потреби. Потреби. Тож про, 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 не, про те, чому про ти про цього, цього ти ти хочеш, чому так це важливо для тебе. Перш за все дозволяє досягти розуміння У розмовах зазвичай є та людина, яка трохи зріліша. і це теж важлива інформація. В таких розмовах потрібен хтось, хто модеруватиме, дуже технічна назва. Але хто буде тим, тим, хто надихає, хто перший ставить питання, хто скаже. Знаєш що здається, ми починаємо сваритися. Давай зробимо маленьку паузу, трохи відпочинемо, а потім, коли буде легше, повернемося до цього. Але іноді важливо ще й собі поставити ці питання? Так, взагалі, це така практика, коли я сам перед тим, як почати розмову, наприклад, з чоловіком. Я так, наприклад, роблю. так роблю, коли перед суперечкою, дискусією, обговоренням чогось завжди питаю себе. навіщо я це роблю? До чого ми хочемо дійти? Іноді буває так, що по дорозі ми вже забуваємо. По перше, ми дивимося на світ своїми очима. не може бути інакше, але також буває, що ми оцінюємо інших через власну призму Наприклад, якщо мені потрібні люди, мене дратує, що інша людина не хоче бути з людьми. Бо як так можна? Давай підемо, хоч поговоримо, зустрінемося. Ну, хоч ми дивимося на світ через призму власних потреб, власного темпераменту, виходячи з припущення, що наш світ єдино можливий. але це не так. ми різні. Ми різні за темпераментом, потребами, і це теж про стосунки. Ми маємо знати, що нас об'єднує де нам дуже легко разом, де ми близькі. Це може бути близькість. Просто проведений разом час за собою. Це може бути сфера. Може бути сфера сексу, сфера інтимності. Може може бути момент, коли ми розмовляємо одне з одним. Але зазвичай також є такі площини, які будуть нас відрізняти, і вони на 99% десь проявляться. коли ми про це не поговоримо, то на певному етапі ці різниці беруть верх. тобто ми перестаємо бачити ті 50 речей, які нас об'єднують. Перестаємо бачити те щось, що змусило нас закохатися одне в одне. Йдеться трохи про те, що з якоїсь причини двоє людей закохалися, і ми перестаємо бачити те, що створило цю близькість. А починаємо помічати. Дрібні відмінності, вони починають наростати. Ми вже зосереджуємося лише на цих різницях. А саме про це йдеться. Про це треба говорити, бо коли ми розмовляємо, вони не вибухають в нас. Тобто немає чогось такого, що кохання кудись зникає. Просто ми приділяємо йому недостатньо уваги. Так тобто, ми просто переносимо фокус уваги з того, що нас об'єднує, на те, що нас відрізняє. Трохи не Ми не вміємо, ми не вміємо задбати, про це дбати у цих сварках. Ми інколи ми говоримо зайве, бо так буває. Кожен це знає. Це є, кожен це знає. в емоціях. Ми говоримо емоціях, речі, про які потім шкодуємо, емоціях, які якщо, або не відповідають то, дійсності, але, або, не або, є правдом, або є якоюсь частковою правдою. Правдом, такі слова, падають, або ти завжди, це такі слова, як ти завжди, ти ніколи, вічно, ти не... одвічно. І там звучать такі слова, які де завжди щось не так. так відображають невелику частину життя, взагалі дрібницю. Але вони в цих сварках виростають до осуду іншої людини, ніби це вся її сутність і кожне таке речення, яке в принципі зайве, щось залишає а якесь таке, а чи є якесь стоп слово у момент, коли ми сваримося? Як не довести до великої сварки? Як зупинитися. А воно вже прозвучало. Знаєш, мабуть, ми починаємо сваритися. Давай зробимо невелику паузу, припинимо, можливо, підемо на прогулянку, на деякий час відкладемо це і повернемося до теми завтра, післязавтра. Але дуже важливо справді повернутися, щоб це не була спроба втекти від проблеми. а радше уникнути... Вирішення проблем, коли з'являється багато емоцій, бо в емоціях розум справді фокусується на цілі, а не на інструментах. розум фокусується на тому, чого я хочу, а не на тому, як я можу цього досягти, або як ми можемо цього досягти разом. Розум фокусується на всіх цих неприємних ситуаціях, що з'явилися, бо в стресі ми так діємо. Тому дуже важливо не робити цього в стресі, але й не відпускати ситуацію, бо відпускання теж погане моє рекула на і моє життєве правило, наприклад, не починати дискусію, коли я втомлена, бо тоді все починає спрацьовувати. Всі слова, що пам'ятаю, входять у гру, і ми починаємо розмову про одне, а закінчуємо зовсім про щось інше. І так, стрес і втома діють дуже схоже. Вони звужують простір, звужують поле сприйняття. Дуже часто втома є генератором стресу. Тобто, коли ми дуже втомлені, нам бракує такої гнучкості. Психології такий момент називають між стимулом і реакцією. І цей простір і час між стимулом і реакцією, коли ми дуже втомлені, іноді страшенно зменшується. А це погано. І замість того, щоб перевести подих і сказати щось таке, що зменшує емоції, ми нарощуємо емоції. Так діє стрес. Стрес є в нас, наче незалежною істотою. На жаль, це еволюційне досягнення. Бо завдяки тому, що він є всередині нас. Наприклад, як сигналить автівка на вулиці, ми швидко реагуємо, але та частина нас самих, на жаль, в стосунках перешкоджає. добре було б вміти цим керувати. Тим зажомцем непросто. Бо в нас різні рівні темпераментів, тобто, дехто з нас відступає, а дехто реагує швидко, і психологи говорять, що це нормально. Це швидке розкладання емоцій є нормальним. Але нормальним для окремої людини, але не обов'язково нормальним для стосунків, і це важливо. Чи є різниця між тим, як сваряться та дискутують чоловіки і жінки? Звісно, величезна. А хто більше полюбляє кричати і наполягати на своєму? Взагалі ми відрізняємося темпераментом і способом керувати емоціями, та впоратися з ними. Чоловіки більше внутрішнього, вони мають побути на одинці. А жінки, коли мають проблеми, то телефонують подрузі та починають розмовляти. під час розмови ці емоції десь зникають, розходяться. А чоловіки скоріше самі в собі. Як це було тато мумітролів, не вміє мудро нервуватися. він нервується всередині. Якось так не пам'ятаю повністю цю цитату, але не випадково це стосується тата, а не мами. Тож, чоловіки всередині палають, а потім вибухають або виходять, або вимикаються. Жінка починає нервуватися, коли бачить такого чоловіка перед телевізором. а можливо, такий чоловік перед телевізором це результат багатьох обговорених проблем, і це його спосіб впоратися з собою. То то іноді буває така реакція. Як ти не хочеш мене слухати, то я не знаю про що з тобою говорити, бо ти мене не слухаєш. Саме про це йдеться. Ти намагаєшся мене переконати замість того, щоб переконувати, варто спершу спробувати зрозуміти це абсолютно те, що змінює реальність. А для цього треба бути не знаю, впевненим у собі, відкритим до іншої думки, іншого підходу до життя скоріше відкритим трохи до себе і трохи погодженим з собою, бо те, що ми кричимо, сваримося в основі в серцевині, лежить такий страх. Що хтось забере е, у нас, нас самих. Тому це трохи про те, що коли ми усвідомлюємо, я можу тебе вислухати Це про те, що ніхто не забере мене у мене. те, що ми поговоримо, не означає, що я себе втрачу. Про це йдеться. це такий механізм вона не буде мені казати, що робити. Він не буде мені казати, як жити, як мислити я мам мисля і дійсно ніхто нам не дав цього права з іншого боку, те, що він мислить інакше, що вона мислить інакше, зовсім не означає, що я маю мислити так само, тобто іноді мислячи, інакше було б добре пам'ятати про ту площину, що нас об'єднує. Мистецтво мудрої суперечки, книга, яку ти написав, лежить тут поруч на столі, і я так дивлюся, і весь ефір слухаю тебе. І ще перед програмою думала про це: чи взагалі можна навчитися цієї мудрої суперечки? Скільки часу потрібно, щоб опанувати себе, опанувати ситуацію і саме навчитися слухати іншу людину? Дуже багато насправді залежить від іншої людини. Це по перше, По друге багато залежить від того, як ми давали раду цьому раніше, тобто, коли раніше ми робили багато речей неправильно, може бути так, що ці стосунки вже настільки в складній ситуації, що це вимагатиме значно більше часу. Якщо стосунки здорові, то це питання кільканадцяти, кількох десятків спроб. Трохи теж і також навчання партнера. дивись, я намагаюся тебе почути, зрозуміти тебе. Тепер спробуй ти почути мене. Якщо двоє людей знають ці правила, це легше. Це трохи як у танці. Якщо одна людина дуже добре танцює, вона може навчити іншу методом спроб і помилок. просто пояснюючи. просто Дивись, які це кроки. Зазвичай у як як танці як одна людина особа, має трохи, трохи більшу більш більш гнучкість, інша... Інша... але ще треба довіряти. Так, так, так. Так, так, так. Треба довіряти тому, хто веде, так, тому, так, веде але той, хто веде, має але заслужити довіру. Зазвичай у цьому процесі теж буває по різному. так же в Так само того, що суперечка не обов'язково призводить до конфлікту. Кожна пара теж має навчитися одне в одного. Це трохи як у сексуальній. У сфері кожна пара має створити свою мову, свої інструменти, свій час свій час. Цього не можна повністю взяти і перенести з книги. З книги можна взяти кілька базових принципів, але потім треба вже розмовляти між собою і так навчити одне одного. але варто це робити. Бо якщо не зробимо, то на жаль, будемо або боротися за своє, або хтось відступатиме. Це дві базові моделі в стресі або атакуй, або відступай. Дуже Варті дякую за цю розмову. Ні, на жаль, мушу відступити, бути, бо наш бути? час уже <реш> <реш> закінчується. Томаш Калко, психолог, був сьогодні гостем кабінету психолога. Я Олена Міщенко чекатиму на вас на каналі Слава ТВ вже за тиждень. Бережіть себе.